Безпека пасажирів понад усе, справність рейсових автобусів та дотримання правил водіями взялися перевіряти інспектори ДАІ. І хоча розпочали свої рейди лише двадцять сьомого травня, вже нарахували аж сто вісімдесят порушень по області. Недоліки виявляли як безпосередньо на маршруті, так і в самих автопарках.
Під час перевірок на лінії безпосередньо це є і порушення дорожніх знаків, і порушення правил перевезення пасажирів, тобто перевантаженість автобусів, зупинка, стоянка у невстановленому місці, ну і багато інших. Під час перевірки у автогосподарствах ми виявили ряд технічних несправностей транспортних засобів, додатково встановлені місця для сидіння пасажирів, тріщини лобового скла. В одного водія був протермінований протокол про технічну справність транспортного засобу.
Чимало недоліків усунуто під час перевірки, однак щодо несумлінних підприємців складено адмінпротоколи. Залежно від типу порушення, кажуть, в ДАІ передбачено різні штрафи від триста сорока до шістсот вісімдесяти гривень. Відтак інспектори застерігають перевізників дотримуватися закону.